За вироблену продукцію, звичайно, що е, не, не те, що би хотілося, правда? Є надії у багатьох людей на ринки Євросоюзу, на інших країн, але для того, щоб туди виходити, потрібні е, досить серйозні партії. Е, скажімо, не, ви не повезете своїх сто кілограм, чи хіба так десь в бусі перевезти і так далі. Тому ці всі питання, вони якби відображають ситуацію загальну, яка є у нас в галузі. Тобто це оті моменти такі. Перше, по тому, що у нас зараз за станом на дев'ять, за дев'ять місяців, за кордон України офіційно вивезено тільки шістнадцять тисяч тонн меду. Тобто це нібито небагато. Це позитив, тому що якби, це дані за дев'ять місяців. Тому оці останні місяці ми не бачимо. Там немає ще такої інформації. Але більше ніж двадцять країн світу. Євросоюз там займає досить невелику частку країн Євросоюзу. Там і Японія, там і Азія, там і Сполучені Штати Америки і так далі. Тобто досить велика географія. Позитив який? Вивезені за кордон, позитив перший. У нас зменшується навантаження перевиробництва продукції, нашої продукції по меду в першу чергу на внутрішній ринок. Відповідно, ми маємо більш-менш стабільну ціну від сходу до заходу. Тобто це є позитивна якби тенденція. Тобто у нас є певне перевиробництво меду, але знову ж таки у співвідношенні до споживання. Ми маємо проблему велику виховати нашого українського споживача. Це саме основне питання, на мою точку зору. З цим ми маємо працювати. Ми маємо виховувати споживача для того, щоб споживач український більше почав вживати продукцію бджільництва. Пояснювати, роз'яснювати, де ми це можемо робити. Про способи я зараз би хотів кілька слів зупинитися. Отже, це ті такі грубі, грубі позиції. По пакетному бджільництву, скажімо, знаємо, яка ситуація, всі, хто в цій галузі працює, також дуже добре знаємо. Тобто є проблема з російським ринком, є проблема е, в Україні, тобто хто купує, хоче дешевше купити, хто продає, хоче дорожче продати. Тобто ці всі питання ми всі знаємо, я не буду на них зосереджуватися. Е, я сподіваюся, що е, ці питання будуть вирішуватися, в тому числі нашою асоціацією, будемо пробувати виходити на інші ринки, не тільки на російському зосереджуватися, але це питання на сьогоднішній день ще не вирішене. Тобто воно ще тільки поставлене перед нами, і ми над ним маємо, маємо працювати. По цьому питанню ми проговоримо по п'ятому, на п'ятому пункті порядку денного.
Що стосується організованого пасічницького руху, знову ж таки, там також проблеми. Як завжди, у нас ціла купа організацій, які на всеукраїнському рівні хочуть очолити пасічницький рух. І знову ж таки, там немає якоїсь єдності, немає якоїсь чіткої позиції щодо того, яким чином працювати і як консолідувати позиції, скажімо, пасічників. Це призводить до чого? Наприклад, свіжа інформація. Понеділок у Міністерстві агропромислового розвитку відбувалася у нас цікава подія. Хочуть внести нові, нові зміни до вимоги до продукції, яка називається мед. І ці зміни абсолютно не, не найкращі, вони абсолютно не відображають інтересів українського виробника. Не знаю, чи вдалося хлопцям відстояти, бо вони там їздили з делегацією, Леонід Іванович Веред їздив і так далі. Тобто, що, про що йде мова? Хочуть зробити мед, вносять, вводиться поняття фільтрований мед. Тобто, що це говорить? Мед, який буде без будь-яких домішків, без перги, без, ну, абсолютно чиста якась там собі така е, суміш. Кому це вигідно? Українському пасічнику, який виробляє е, нормальну продукцію? Ні, не вигідно. Це вигідно Китаю, який зараз е, подібні суміші е, якогось там нектару е, сюди переганяє. Тобто це вигідно імпортерам в першу чергу. Тобто тим, хто хоче завозити на нашу територію. Наступне, ще е, вводяться ще цілий ряд інших понять, які, на яких я не хочу зараз зосереджуватися. Я думаю, що отримаю більше інформації, то ми десь будемо е, більш активно в цьому плані е, обмінюватися. Е, хотів би кілька речей так е, по е, тезах. Я собі тут помітив, щоб не бігав дуже багато в різні, не скакав в різні галузі. Отже, загальний стан. Дивіться, що ми хочемо робити, перш за все, наша робота. Я хочу говорити про те, що нам треба робити і що ми для себе ставимо. Основне завдання, яке я перед нами всіма і перед собою ставлю, це ініціатива. Мене, ми час від часу зустрічаємося на зборах і говоримо про те, що от ми там нічого не робили, нічого не робимо, організація не діє або ще щось. У мене пропозиція, прохання навіть до всіх нас. Якщо в нас є якась ініціатива, по якому будь-якому питанні, Наша організація – це є організаційна надбудова. Це є механізм, який може ваші ініціативи, ваші пропозиції втілювати в життя. Тобто, якщо ви маєте цю ініціативу, ви, ви приходите і кажете, нам треба то-то, то-то, що ми можемо, допомагаємо, але ви цю свою ініціативу рухаєте. Якщо у вас є ініціатива і ви вирішили принести її, от, виконуйте, тут ніхто не отримує зарплату, ніхто не має грошей, е, і за вас ніхто вашу ідею втілювати в життя не буде. Ми будемо допомагати, якщо ця ідея позитивна, нормальна. Але інше питання – об'єднувати всіх вас, знаходити контакти, виходити на владу, виходити на Київ. Тобто це наше, це наша місія, це місія організації. Але ініціатива ваша, від вас. Це перше. І по будь-якій ініціативі буде підтримка. Якщо вона, ну, звичайно, якась розумна, бо якщо щось таке абсолютно далеке від нормальної, то це вже... Е, я перепрошую, може, може то якраз хтось... Я слухаю. Добрий. Так. Е, заходьте, зараз ви зустрінуть вас. Так, є департамент, до нас добрався.
Стільця десь тут, чи там є.
Позичимо кабінет. А є там місце. Е, отже, це про ініціативи. Що стосується нашої роботи. Перш за все, що ми хочемо зробити, це інформаційну кампанію. Тому що інформаційна кампанія – це все. Е, інформація – це дуже важлива річ. Для того, щоб, перше, знали про те, що організований пасічницький рух є. Багато пасічників, які е, знають, як кажуть, свого вчителя пасічницького, знають там десь сусідів, які тримають бджіл, і знають ще когось, когось вони десь е, там бачили, що вулики в нього стоять. І, як правило, у організованому русі пасічницькому участі не беруть. Зараз у нас є велика проблема, знаєте яка? В статистиці. Я вже говорив на зборах останніх. вісімдесят тисяч бджолосімей по одній статистиці, по другій статистиці, та саме управління дає. По другому виду підрахунку сорок тисяч бджолосімей в Чернівецькій області. Е, розрив сорок тисяч бджолосімей – це, це вже занадто великий розрив. На сьогоднішній день ніхто не володіє чіткою статистикою, що є е, насправді в нас в Чернівецькій області. Ми не можемо відповідно сформувати ні якоїсь пропозиції, ні по пакетах чітко сказати, що Чернівецька область здатна дати стільки. Шукайте нам збут, наприклад. Виходимо на міністерство, у нас пасічники хочуть, шукайте, їдьте в Канаду, їдьте в Америку, куди хочете. Шукайте, бо ми не маємо куди продати свою продукцію. Ми не можемо на сьогоднішній день вийти з такою пропозицією.
Ми не можемо дізнатися навіть, скільки ми виробили меду, того чи іншого. Реально. Я не говорю про те, що ви маєте віднести в податкову чи кудись інше, чи ну, себе там десь світити. Щоб ми знали, що от є така, така, така кількість тисяч тонн, чи просто тонн, яких можна організувати в партію і, наприклад, повести в той же Євросоюз, чи навіть були там замовлення маленькі, там п'ять-шість тонн і так далі. Тобто ці всі речі нам потрібно робити. І ми маємо робити це тут, для членів асоціації. Я не говорю про те, що ми вже завтра об'єднаємо переважну більшість пасічників. Ще одна позиція, яка є у нас. Ми не конфліктуємо з ніякими іншими організаціями, які є в Чернівецькій області, за межами і так далі. Нам не треба конфліктів. Ми робимо свою роботу. Хто хоче там тягнути на себе покривало, якщо ми будемо погано працювати, то в цьому залі не буде людей. Якщо ми будемо працювати, тут будуть люди і буде результат роботи. Проходьте сюди, підійміться. Тобто, зрозуміло, це позиція не, не конфлікту, не, не якогось... А ми працюємо на, на результат, на позитивний результат. Отже, наступна інформаційна кампанія. З грудня вже у нас зроблений сайт організації. Він в тестовому режимі він вже висить, працює, але для того, щоб ми нормально його запустили всі, скажімо, всі напрямки його роботи, нам потрібно до нього наповнення. Потрібно наповнення від всіх вас. Від наших аксакалів, які вміють і люблять писати. Я показую двох. <laughs> На всякий випадок. Тако, тако. Е, так само від всіх вас, які мають е, оголошення, які мають е, пропозиції. Чи хтось має по вощині, чи хтось має по меду, чи хтось має по пакетах, чи хтось має взагалі просто по якійсь ідеї співпраці, спілкуванні між нами і так далі. Тобто е, ці всі оголошення, пропозиції мають бути. Тоді ми, ми його в грудні місяці ми вже почнемо кампанію по його е, популяризації і так далі. Тобто на сьогоднішній момент він просто в тестовому режимі працює. Наступне. Робота із засобів масової інформації. Я думаю, що Василь Гордійович ще зупиниться по цьому. Ми десь почали перші кроки, зробили з Буковинським вічі, з іншими засобами масової інформації.
Будемо працювати для того, щоб про нас було відомо. Наступне. Ми, крім того, це, скажімо так, з одної сторони конкуренти, з іншої сторони вони ті самі люди, які працюють на популяризацію вживання здорової їжі і продукції бджільництва. Є такі структури, я зараз не буду називати, але є структури, які виробляють різні, скажімо так, лікарські або, скажімо так, інші препарати для, з використанням продукції бджільництва. Вони, хтось вважає їх конкурентами, я вважаю, це ті люди, які роблять ту ж саму, вони використовують нашу сировину. Це є фірми, які працюють, з ними так само варто співпрацювати, тому що вони проводять інформаційну кампанію. То, що вони, вони, наприклад, не мають меду, вони мають щось там з домішками чогось, чогось. Вони мають там щось з маточним молочком, ще з чимось, ще з чимось. Але вони не мають меду. І до, до них звертаються люди, дайте нам пасічника, у кого можна взяти нормальний мед і так далі. Ці всі моменти треба використовувати. Співпрацю в Чернівецькій області ми налагодили. Наступне – співпраця з науковцями. Ми зробили гарний крок. Ми в минулому році ми проводили анкетування. Дякуємо всім вам. І ці, це анкетування отримало хороші перші, перші певні позитивні результати. Про це ми будемо говорити в наступному питанні порядку денного. Наступне. Робота в соціальних мережах. В соціальних мережах, ну це я не, не, не люблю говорити, що там от тільки для молодих. У нас е, переважна більшість е, достатньо грамотних людей, які так само десь е, знають, що таке інтернет, знають, що таке соціальна мережа і працюють. Нам потрібно створювати у цих соціальних мережах свої групи і працювати, і поширювати інформацію. Наступне. Цю групу, наприклад, по Фейсбуку ми створюємо буквально, можна сказати, що вона вже створена. Вона буде так і назива, так і називається Асоціація виробників продукції бджільництва «Буковинський бджоляр». Так. Зустрічі із дітьми і молоддю, навчальні, роз'яснювальні. Я скажу так, провів таку зустріч в другому чи в третьому класі. Коли мене запросили, то я думав, що я там цим дітям, ну в мене нібито такі самі діти, але що, наскільки вони будуть розуміти, про що говорю, я не знав, що їм казати. Виявляється, в них майже тиждень, не тиждень, місяць, був тематичний урок природознавства по бджолярству. Це в шостій школі в Чернівцях. Великий клас, більше тридцяти дітей.
Е, діти знали, вчителька і батьки, які там були присутні, дивилися великими очами. Діти знали все. Скільки живе матка, скільки живуть робочі бджоли. Не то, що там, як хтось обмежено каже, тридцять з чимось днів і все. Вони все знали, що одні живуть так, а другі так, а треті так. Тобто діти, клас знав все. Я, я, я що зробив? Я зробив дегустацію. Я пояснив їм, які види меду є. Просто. Я зробив це безкоштовно, я не пош-, не пошкодував там того меду і так далі. Але після цього я вважаю, що на Комарова був великий бум у когось, хто продає мед. Тому що після того батьки не знали, що робити. Діти на них напали, ведіть нас до меду. Все. Тому ці речі потрібно робити. Ідіть в свої школи, е, говоріть з педагогами і роз'яснюйте дітям. Якщо ми не можемо перевиховати дорослих, то вчіть дітей, молодих, е, де можливість працювати з студентами, пояснюйте студентам. Це важливий напрямок, це залежить від всіх вас. І від нас, від всіх нас. Тому що ну, один хтось не буде бігати по всіх школах, робити там роз'яснення і пояснення. Наступне. Благодійна діяльність. Гордійович в минулому році, всі, більшість, багато з нас долучилися до цієї роботи. Не забуваємо про це. Тобто є зараз важкий час. І саме ця благодійна діяльність це є дуже серйозним інформаційним приводом. Якщо, я думаю, що ми десь продумаємо, е, коли ми будемо це робити, зберемо меду, як в минулому році, можливо, це буде вже більша якась партія, і визначимося кому. І це буде один з важливих інформаційних приводів. Проведемо прес-конференцію, немає проблем, закличемо всі засоби інформації для того, щоб ще черговий раз нагадати про те, що є така продукція бджільництва і що її треба споживати. Але це, скажімо, благодійна діяльність в даному випадку буде інформаційним приводом. Ну, не тільки корисною справою, а ще й інформаційним приводом. І ми це зробимо, я думаю, що це можна зробити до Нового року ще.
До Різдва або до Миколая.
Е, участь, так, участь у ярмарках, фестивалях. Шановні колеги, в мене є одна, одне велике прохання до всіх нас. Ми гарні пасічники. Нам потрібно, крім меду, перги, пилку, прополісу, так само освоювати виробництво ще додаткових продуктів, які користуються популярністю у населення. Медовухи, медового квасу, різних настоянок і так далі. Чому? Ми говоримо про фестивалі. Насправді, крім меду, майже ну, дуже маленький асортимент Чернівецька область презентує. Дуже маленький. Я, якщо чесно, говорив вже з багатьма з, з хлопців наших і дівчат про те, що ми би щось тут зробили.
Але якщо ми тут зробимо цей фестиваль, що ми представимо? Ми, так, ми запросимо з інших областей, буде представлено, вони свою продукцію продадуть, ми гарно все організуємо, наробимося, як кажуть в народі, так? Але результат для наших пасічників Чернівецької області буде, ну, скажімо так, не такий великий, як би ми хотіли, так? Тобто від цих фестивалів. А фестиваль – це можливість презентувати вашу продукцію, можливість е, себе показати і на других подивитися. Це дуже важливий момент. Ці всі фестивалі, ярмарки немає проблем організувати. Це не є якась там велика математика, щоб це зробити. Визначаємося дату, е, визначаємо якийсь привід, якесь свято, яке буде цікавим, опрацьовуємо ідею і втілюємо в життя. Бачите, скільки тут артистів є? Ціла стіна. Вони, вони співають де хоч, вони організовують кому хоч. Звідси виходять по площах, по великих залах, по театрах, по, по всьому. Тобто звідси, а я не говорю вже про те, що можна залучити і нашу і філармонію, і, і інших, і інших. Тобто мистецьке наповнення цих фестивалів нема проблем зробити в Чернівцях і в області. Інше питання, що ми продамо, що ми покажемо. Тому е, я буду працювати яким чином? Ті фестивалі, що є на сьогоднішній день, е, буду інформувати. Тому ми просили дати ваші, щоб ви давали свої телефони. Ми будемо давати розсилку. СМС-кою буде розходитися, що тоді-тоді буде такий-то фестиваль, такі-то умови, е, є бажання, приїжджайте, зголошуйтеся. Це ми будемо робити. Але свій фестиваль, поки ми, ну, хоча б з десять, з п'ятнадцять людей не буде, які буде якась різноманітна продукція, ну я поки що не бачу е, сенсу. Крім меду, ми поки нормально нічого не можемо презентувати. Тому вчіться робити медовуху. Це пропозиція.
Кроме медовухи ще можна зробити.
Ні, ну я кажу, що це я так е, грубо. Участь у ярмарках, фестивалях. Організація є.
На маточному молоці, да.
Це е, щодо підвищення кваліфікації. Щодо підвищення кваліфікації нашої всіх разом, е, всіх нас разом, буде говорити коротко Любомир, але важлива річ, чому, для чого вона нам потрібна. Ми знаємо багато чого. Але є багато речей, про які або ми вже забули, або варто собі ще раз нагадати, або й не знали. Тобто кожен з нас чогось не знає. Е, чи це позитивні властивості меду і медопроду-, медової і бджолиної продукції, Тобто, чи це якась там фітотерапія, яка яким чином разом із бджолиною продукцією, яким чином вона діє на, позитивно на людський організм. Про це знають науковці, яких варто запросити, які можуть провести для тих, кому це цікаво, якісь навчання. Чи це стосується правильної передпродажної підготовки сімей для продажу пакетів, чи це стосується якісного, технологічно правильного виробництва навіть меду. Тобто ці всі моменти і інших ціла купа, обробка від хворіб і так далі. Ці всі речі потребують постійного десь оновлення. В світі багато чого нового. Багато нових технологій, які на сьогоднішній день впроваджуються. Тому для того, щоб ми не були в дев'ятнадцятому, в середині двадцятого століття, нам треба потихеньку себе вчити. І це стосується всіх. Кучерявих, таких як я, сивих, молодих, всіх-всіх абсолютно. Тому, е, якщо є бажання і натхнення, буде Любомир про це говорити, і треба включатися, давати пропозиції, яким чином це організовувати, чи це одноденні семінари, чи це будуть там цілі курси і так далі. Так, ще одне важливе питання. Нам це вже стосується більше ради організації. Ще раз нагадую, всі голови місцевих осередків, районних, міських, є членами ради нашої. Ми, я планую, що ми зберемося, імовірно, уже після з'їзду, після з'їзду, для того, щоб був вже якийсь більш предметний, більш предметна розмова, можливо, щоб ми не збиралися дуже часто, але, з іншої сторони, рада має збиратися часто, для того, щоб ми могли випрацьовувати якісь чіткі механізми. На цій раді я пропоную е, технічні питання зробити. Перше, це визначитися із заявою, тому що е, реєстрація е, державна пройшла. Е, ми, в статуті в нас прописано членство фіксоване, тому членство це підтверджується кожного року. Тому є там два види внесків. Знову ж таки, зразу всіх застерігаю, ніяких гігантських непосильних внесків ніхто збирати не буде. Основна робота має проводитися в районах, на місці. Тому ви собі ваші осередки збираєтеся, приймаєте рішення, які вам треба суми, куди ви їх хочете спрямовувати. Ми для себе тут визначаємо певну невелику Е, знову ж таки, Рада це все прийме, голови осередків районних, міського при-, зберемося і розміри цих внесків визначимо. Тому що є елементарні речі, про які ми часто не гов-, ну, рідко говоримо, але вони деколи потребують фінансів. Е, тому про це, е, я думаю, що ви це все розумієте. Ці питання визначимо на Раді. Думаю, що Рада буде після вісімнадцятого грудня. Е, до того питання е, ми маємо визначитися ще із кількома районами. Про це я буду говорити у наступних питаннях. Зараз я би хотів запросити до слова. У мене, в принципі, в загальному все. Якщо є якісь запитання, будь ласка, але коротко.
Ви говорили, Василь Петрович, про те, що хочуть змінити статус української бджолопродукції, але не сказали, чия це ініціатива, хто це збирається змінити її, мається на увазі, що стосується фільтрованого меду.
Я не знаю точно прізвищ.
Ну, інформацію ж ви від когось одержали це?
Я отримав цю інформацію від Вереда Леоніда Івановича.
А хіба він ні на кого не посилався?
Він сказав, що ініціативна група пасічників іде в міністерство в понеділок в зв'язку з тим, що з'явилася в міністерстві ідея.
А ну то ви вже відповіли, міністерська ідея, я зрозумів.
Е, так, так. Хто в міністерство ту ідею приніс? Хто їм просуває цю ідею? Ні, про це, е, ну, я, по крайній мірі, це не зрозумів із тої розмови, що, що була.
І ще, і ще одне питання, можливо, ви оговорились, не розширили. Ви сказали, що Рада буде визначати розмір членських внесків. Якщо це так, то, то це інша річ, пропозиція, бо членські внески повинна затвердити загальні збори наші.
Пропозиція. Ті, хто їх платить, мають затвердити.
Да, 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 да. Оце я хотів уточнити.
Ми вже затверджували, Гордійович.
Ну, це, це добре.
Ні, то було так.
Є,
Ми вже затверджували. І далі віз, і понині так.
Те, те пішло в минуле, ми вже не братство бджолярів України.
Да? Та потім ще ж через рік ще
Все.
е, є друге питання.
щось перемагулити, так скажемо, по-буковинськи.
Так, будь ласка.
Є питання. Ви казали, що от, м, рішити те, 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 як навіть по пакетах, що треба рішати. А хіба не можна рішати по меду? Якщо наш мід йде на, за кордон, то чого не рішити оцим братством нашим, так би сказати, що той пасічник має стільки, стільки, стільки зібрати в купу і буде вага туди. Чого це не рішати? Що це під- питання не підняти?
Хороша, хороша, пропо... хороша пропозиція. Зараз, зараз ми до, до цього повернемося.
Зібрали оптову, по оптовій у кожного пасічника і далі реалізація.
Е, немає проблем.
А ціна тут же.
Я го... Так.
Якщо він на місці продає набагато дорожче, на що йому пертися в Європу чи ще кудись?
Ну, дивіться, набагато дорожче в нас, е, е, яка зараз ціна сама дорога, хто, хто скаже мені?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень, я думаю, сама дорога.
сто двадцять в середньому.
сто п'ятдесят, я знаю, що є навіть, навіть двісті є, є сто п'ятдесят, сто, сто сорок,
Ну, це виняток.
Це вже,
Я вдома продаю по сто гривень.
сто...
І мені
Так, дивіться, хай буде сто, візьмемо так от сто сорок гривень, так?
це вже не знати, де воно. Ну там козацький завезли сто шістдесят дев'ять три літра.
Середньо. Ви, ви подивіться,
Що ж то за мед, я би хотів попробувати його.
Василь Петрович, шановні колеги, певно, сто сорок середню ціну брати не можна, тому що ми в основному то який
хай буде сто двадцять.
то і різний, різний мед.
маємо мед, ті, що їдуть, ті, що їдуть е, або на півдні, це соняшник, або тут.
Соняшник.
А акації у нас не є дуже мед, це на акацію можна таку ціну, але далеко на соняшник ця ціна не може піти, бо то, бо то не
Я маю на увазі, що якщо
Різний,
ціна.
збираєте наш мід, от пасічників, хороший,
різна ціна, різний мед. Що я говорю?
Там і сто гривень нормально.
квітковий, чистий або весняний мід, можна зробити аналіз.
Оце я й веду, я веду, я й веду мову про те, що до кожного меду, сорту меду треба підходити з ціновою.
Взяти оптову ціну, заплатити. Мене устраює, я здав оптом. Вас устраює, давайте дорожче.